Дитяча кімната Джона Леннона опинилася в центрі уваги на виставці «Жива Одіссея» в Лондоні. Експозиція становить собою ліжко, гітару та рукописні тексти пісень. Вона відбиває частину життя Леннона до того, як він став рок-зіркою. Зведена сестра музиканта Джулія Берд каже, що мрії брата були такими ж, як і в інших підлітків того часу.
These groups were sprouting up so that every young lad from thirteen, fourteen, fifteen.
Гурти росли як гриби, бо кожен хлопчик від тринадцяти до п'ятнадцяти років вкладав у це всі свої прагнення.
Леннона із самого маличку виховувала тітка. Вона зажадала, щоби сестра віддала хлопчика під її опіку, бо та відмовилася жити із чоловіком, який на півроку кинув сім'ю на призволяще.
In the story that has been given out um, about John's life, um, particularly about his relationship with his mother and how um, she abandoned him, which wasn't true at all.
Скажімо так, в історії життя Джона багато що зрозуміли неправильно, особливо щодо його стосунків з матір'ю, ніби вона його покинула. Але це було зовсім не так. І гадаю, це один з головних фактів, який сестра Джона Джулія хоче донести.
And I think that's one of the main points that, that uh, John's sister Julia um, wants to get across, that her mother wasn't John immensely.
Її мати була не такою, вона дуже любила Джона.
Гурт The Beatles виник у тисяча дев'ятсот шістдесятому і проіснував десять років. Його постійними членами були Джон Леннон, Пол Маккартні, Джордж Гаррісон та Рінго Старр. Піднявшись на вершину слави, Леннон почав влаштовувати всілякі політичні акції. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року його застрелив Марк Чепмен, якому згодом присудили довічне ув'язнення. Загалом виставку присвячено музичній історії Великої Британії, яка охоплює період з шістдесятих років до теперішнього часу. Відкриття відвідали британські музичні зірки та інші знаменитості.
Thank you very much.